Sebto презентує.
Четвер, четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Себто. Ранковий дріб номер три. У світі є щонайменше вісімнадцять могил, на яких викарбувано сімейний рецепт. І про такий спосіб пам'ятування рідних ми сьогодні поговоримо. Доброго ранку. Історія вшанування людей через їжу не нова. У стародавньому Римі ще до нашої ери пекар Марк Вергілій Еврісак звів собі гробницю з барельєфами і зобразив на ній всі етапи випікання хліба – від замішування тіста до витягування буханців з печі. Це був його спосіб залишити пам'ять про ремесло, яке його прославило. Згідно зі статтею Сем О'Брайен, редакторки Atlas Obscura, сучасні кулінарні надгробки почали з'являтися у дев'яностих і сьогодні вони присутні на різних континентах. Наприклад, в американському Сіетлі на лавці біля однієї з могил можна знайти рецепт чорничного пирога. Так онуки вшанували свою бабусю. А ось на Алясці є могила Бонні Джонсон з рецептом вівсяного печива на обеліску. Рецепт доповнили відерком від Cool Whip, американського бренду збитих вершків. І це теж не випадково. Жінка своє знамените вівсяне печиво приносила на шкільні заходи чи святкування друзів саме у такому відеречку з-під вершків. В Ізраїлі у місті Рехевот на могилі Іди Кляйнман викарбували рецепт її горіхових рулетів. Діти жінки згадують, що вона мала золоті руки і завжди пекла ці солодощі на свята, дотримуючись майже ювелірної точності. Шматки тіста для рулетиків навіть міряли лінійкою. Для Іди, яка разом із чоловіком пережила війну й Голокост, а тоді оселилася в Ізраїлі, кулінарія була способом дати родині відчуття дому. Лінгвістка Колін Коттер зазначає, що рецепт – це теж форма історії, і у ньому закладені елементи спільнототворення, зокрема, досвід та звички. До речі, сьогодні має вийти другий випуск подкасту «Студія пам'яті», який стосується усної історії. У ньому мовиться, зокрема, про те, як рідні, які пережили Голодомор, передавали наступним поколінням інформацію про те, які частини дикорослих рослин можна їсти. Це, власне, приклад того, що рецепт є формою історії. Він сумний, але можна думати і про родинні рецепти, які мають інші асоціації. Повертаючись до рецептів на надгробках, їх можна назвати короткими біографіями, які розказані мовою інгредієнтів. Через їжу людина залишається у пам'яті спільноти.
Їжа чи не завжди була важливим способом згадувати чи прощатися з померлими. В Україні ритуальна поминальна страва – коливо, яке традиційно готують з вареного зерна пшениці. У Греції також варять коливо, додаючи горіхи, сухофрукти, мед. У Киргизстані на похорони готують бурсуки – невеликі шматочки тіста, смажені у фритюрі. Вважається, що дим від олії, який підіймається вгору під час приготування цієї страви, це як молитва за душу людини, яка померла. А в Мексиці під час Дня мертвих родини випікають солодкий хліб pan de muerto і приносять його на меморіальні столи разом із улюбленими стравами померлих, вірячи, що душі повертаються скуштувати ці частування. Такі ритуали працюють не лише на рівні віри чи традиції. У складні моменти вони створюють відчуття, що ти не наодинці. Запахи і смаки стають містком у минуле, відтворюють атмосферу сімейного застілля, нагадують про тих, кого вже немає. У Сполучених Штатах є навіть спеціальна програма «Кулінарна терапія втрати». Її створила в Іллінойсі соціальна працівниця і координаторка груп підтримки Гізер Нікрант. Суть проста. Люди, які втратили близьку людину, збираються разом і готують страви, які нагадують їм про померлих. Для когось це може бути навіть першим кулінарним досвідом. Вдівці пробують готувати фірмові страви дружин. Вдови опановують гриль чи вчаться готувати на одну особу. Кожен курс закінчується сесією святкування життя через їжу. Учасники та учасниці у цей день приносять рецепти, пов'язані з їхніми рідними, готують страви на маленьких кухнях, поруч ставлять фото і свічку. Потім разом куштують і діляться історіями. Одна з викладачок програми, шефиня Лора Лердал, каже, люди завжди знецінюють свої рецепти, мовляв, це ж нічого особливого. Але ж у цьому і є сенс. Якщо це була улюблена страва вашої людини, хіба вона не особлива? Кінець цитати. Вперше про рецепт на надгробку редакторка Atlas Obscura розповіла чотири роки тому у подкасті. Ця тема зацікавила соціальні мережі, особливо користувачів Тіктоку. Там сформувалася ціла спільнота людей, які шукають надгробки з рецептами, готують за ними і діляться історіями авторів та авторок. Її неформальна лідерка – американка Rosie Grant. Розі готує страву за рецептом з надгробка, йде на кладовище, сідає біля могили й смакує її прямо там, дякуючи авторові чи авторці рецепта. Буває, що до неї приєднуються й інші люди. Жінка розповідає, що для неї такі миті – це спосіб встановити контакт з людьми, яких вона ніколи не знала. Розі не просто відтворює смак за рецептом, а намагається уявити життя цих людей, їхні кухні, родини, звички. Мабуть, через це її відео знаходять відгук у сотень глядачів.
Лінками на TikTok та Instagram Rosie Grant ми поділимося за донат від десяти гривень на вагон знань. Ми допомагаємо військовій школі «Боривітер» та благодійному фонду Сергія Притули зібрати п'ятдесят мільйонів гривень на навчання наших захисників і захисниць. Наша ціль – сто тисяч гривень. Банку знайдеш в описі. Коли ти задонатиш, то з'явиться покликання на документ, де з самого верху будуть лінки на пані, яка готує за рецептами з надгробків та розповідає історії їхніх авторів і авторок. На сьогодні у нас все. Завтра традиційний випуск ранкового допіо. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Себто. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.